Всім привіт! Сьогодні в короткому обзорі 240 tpkx. 24 кінських сили, задньоприводний трактор, трьохциліндровий, дизельний. Регулюється у нас ширина передніх колес. Так, далі задні колеса також регулюються та міняються місцями. Розмір колес 9,5 на 20. Передні колеса 6 на 14. Так, двигун. Двигун. Так, дивимось. Двигун КМ385, трьохциліндровий. Бак. Радіатор у нас ось так виглядає. Так, акумулятор ми зможемо побачити, наскільки потужний встановлений? Ні, не покажемо, але начебто 80-й. Щось схоже на 80-й. Так, трансмісія. Напоминаю всім, йде на 6 передач. Тобто всі трансмісії там, де 6 передач вперед, 2 назад, понижені, повишені на одному рычагу, вони йдуть через гибку муфту. Двигун у нас, двигун та трансмісія йде через гибку муфту. Гибка муфта досить часто виходить із строю, якщо ми різко кидаємо зчеплення і робимо різкі рухи з великою вагою. Тобто, наприклад, ораємо, кидаємо зчеплення, коли ораємо. Майже кожного разу. Втулка резинова буде розбиватися і у вас вийде із строя досить швидко резинова втулка. От. Ну, ось так. Далі. У нас іде на валу отбора мощності, йде шпонка. Тобто, якщо ви поставили сюди щось тяжке, наприклад, фрезу, і різко також будете кидати зчеплення, це як безпека, у вас обірве просто саму шпонку. Дуже легко це все устраняється, знімається верхня кришка, ось відкручується верхня кришка, знімається верхня кришка з сидінням, от, і міняється шпонка на шестерні, яка вращає вал привода навісного обладнання. Ось так. Для чого так зробили? Щоб ви не могли пошкодити шестерні, зуби в трансмісії, щоб ви не могли пошкодити двигун, щось порвати, Даний двигун досить потужний, тому для даної трансмісії, яка йде в цьому тракторі, тому для техніки безпеки, щоб ви не шукали запчастини по механічній, був ремонт досить недорогий, то зробили гибку муфту, яка стоїть між двигуном та трансмісією, і шпонку на вал отбора мощності. Дивіться, можете почитати коментарі під даними відео в тракторах, і не настільки часто, повірте, потрібно міняти ці два недоліка. Я їх вважаю, що це недоліки, оскільки можна було переробити гибку муфту, зробити більш надійною, і шпонку зробити також більш надійною, хоча б поставити або гарної якості, або взагалі убрати саму шпонку, от, оскільки є вже гибка муфта. Але це все мої припущення. Китайці, інженери Китаю зробили так, як зробили. І напишіть, будь ласка, коментарі, наскільки добре виходжує у вас гибка муфта. Ну, я, повірте, вже не один рік задаю це питання, і люди, ті, які користуються даною технікою, завжди говорили, що я навіть придираюсь, що там все гарно і дана техніка досить непогано працює. Тому з недорогих моделек потужністю 24 кінських сили рекомендую взяти задньоприводний трактор. Повноприводний буде дорожчий на порядок. Я думаю, що там порядка 1000 доларів буде дорожчий трактор за рахунок повного приводу. Даний трактор йде на порядок дешевше. Дешевше чому? Тому що він йде задньопривідний. От, але потужність у нього вже, повірте мені, навіть з низьких оборотів за рахунок трьох циліндрів вже набагато краще. Далі. Тут немає гідроусилителя руля, тут немає повного привода, він досить простий. Якщо навіть щось вийшло із строю у вас по гибкій муфті або по шпонки, це все устраняється дуже-дуже просто. Далі. І навіть із тисячі проданих, нехай навіть з тисячі тракторів проданих отакого плану, якщо 5, ну можливо, навіть 10 заміниться гибких муфт, то повірте, це дуже невеликий коефіцієнт неісправностей в даному тракторі. І то вони зазвичай тільки від великої перенагрузки у вас будуть виходити із строю. Тому якщо ви будете просто орати, але досить плавніше відпускати щеплення, не різко, без різких рухів, усе буде у вас працювати досить непогано. От. Один насос стоїть на підйому опускання гідравліки. Все досить просто. Для замовлення техніки номер телефону у вас вказаний на екрані. Доставки в країні у нас безкоштовні, тому можете замовляти спокійно. От, рекомендую даний трактор, в принципі, досить непогано працює в домашніх умовах. Тримати даний трактор, повірте, по розходу топлива. Мало хто розказує, як воно реально є. Близько 3,5 літри в годину бере даний трактор в нагрузках.
Поправте мене, якщо в когось там більше або трішки менше. Але в середньому це 3,5 літри солярки на годину, мотогодину в роботі даного трактора. Ось так. Недоліки показав. Які ж тут плюси? Плюси: ви не крутите двигун майже безвідказний. Тому ви не крутите дану трансмісію, даний трактор. Якщо я назвав вам такі от недоліки, це не означає, що попадеться вам якийсь там не такий трактор. Вони досить добре, досить гарно вихожують дані трактора. Якщо я звернув вашу увагу, то це майже всі недоліки даного трактора, які вас будуть рано чи пізно волнувати. От. Але даний трактор досить непогано справляється з поставленими задачами. Майже нічим не відрізняється. Якщо ви в болоті не будете працювати, то майже нічим не відрізняється від повноприводного трактора. І по поводу блокировки задніх колес вона тут є. Цей рычаг. Ось цей рычаг у нас рычаг блокировки задніх колес. І задні колеса у нас ще можемо поставити вагу, щоб ми не чіпали рычаг блокировки. Якщо у вас тяжка земля і ви поставили двохкорпусний плуг для того, щоб орати, і у вас тяжка земля, напоминаю, то ви можете поставити просто додаткову вагу на колеса, і вони не будуть вас пробуксовувати. Потужності в даному двигуні достатньо, може не достатньо бути зацепа задніх колес. То добавте вагу на колеса, і у вас не буде пробуксовувати. Зазвичай це ліве колесо, але рекомендую, якщо вже будете додавати, то додавайте на два колеса одновременно, от, щоб було рівномірно. І резину з'їдатиме рівномірно. Тому рекомендую одинакову вагу поставити на два колеса. В принципі, у мене коротко все. Якщо у вас є якісь запитання, будь ласка, ви можете задавати, писати коментарі. Я спробую відповідати по можливості. Замовити трактор можна за номером телефону, який вказаний на екрані. Нагадую. Всім гарного дня, залишайтесь з нами, підписуйтесь на наш канал.